Я завжди був геймером більшість свого життя. Я завжди не міг отак от фокусуватися на школі, на чомусь цікавому, на тому, щоб щось вчитися, щоб якось дістати якогось розвитку в своєму житті, тому що я просто завжди думав про те, що я там маю щось зробити в своєму Майнкрафті, знаєш, типа, ми мали сервер з друзями і там разом виживали в Майнкрафті, і я мав завжди думки якісь зробити якусь хату там і або якусь іншу, якось розвинути той світ, щоб ми якось продовжували грати добре. І я вклався і вложився в ту штуку, щоб отримати якесь задоволення, якесь appreciation, тобто, щоб вони мене похвалили від того, що я щось зробив чи щось таке. Тобто, я завжди хотів отримати похвалу через це, а, отримати визнання. Тобто я грав в ігри з іншими людьми завжди, щоб отримати визнання. Але мені більше подобалося грати в ігри, типа, якщо з друзями, то тільки Майнкрафт, типа, от, <laughs> емуляція реального життя, але мені завжди подобалось більше синглплеєр, типа, грати самому там в якусь ігру, проходити її з великим сюжетом, там розв'язувати якісь головоломки і таке всяке різне. Тобто я завжди думав про те, що буде далі, не фокусувався на своїй школі, там, що говорили там вчителі чи щось таке. І вони просто мене не цікавили, мені було цікавіше думати про те, що я маю робити наступного дня там чи наступного заходу в свою ігру. Тобто я не можу сказати, що я приходив зі школи так і ходив зразу, біг зразу до свого телефону, щоб поіграти в ігру, але можливо щось таке було, особливо під час того, як було дистанційне навчання. Тобто, коли було дистанційне навчання, ми весь час грали в ігри, <laughs> навіть на уроках. Тобто, ми сиділи з друзями там і грали в Roblox на уроках або грали в Майнкрафт. Тобто, <laughs> і нікого, всім було байдуже. Тобто, що там говорить вчителька, головне, що ми вбили Ендер Дракона чи щось таке, тобто, чи <laughs> забили там якогось боса, чи построїли там нову хату. Треба було більше грати в Майнкрафт, аніж слухати те, що говорить вчителька. Та й на дистанційці там завжди навчання було таке легке, тобто ти там сидиш на уроках, потім списуєш з ГДЗ домашку і або списуєш саму контрольну. Тобто це набагато легше, ніж просто вчитися в школі, тому що в школі тобі треба сидіти перед вчителем, що так от сидіти в телефоні і списувати незамітно, щоб тебе ніхто не побачив. Але все одно і грати в ігри, я би не сказав, що я і грав заради якогось там статусу, заради якогось там братства, тобто, щоб отримати якісь віртуальні нагороди, я грав заради свого задоволення. Тобто, ніколи не думав про ігру як якусь, наприклад, щось таке, щоб розвинути бізнес, чи е, М, Отримати якусь славу. Я просто хотів. Да, можливо, я деколи і хотів бути на вершині, типу, якийсь Brawl Stars там чи якісь інші недобрі ігри, або. Але все одно я хотів поіграти, пройти ігру в своє задоволення, бути тим самим персонажем, яким я хочу бути, той самий головний персонаж ігри. Бо в реальному житті, ти знаєш, ти граєш в ігри, по-перше, тому що тобі нема що робити, по-друге, тому що ти такий нубік і ти нічого не можеш зробити в своєму житті. Тобто ти на першому рівні, на нульовому рівні в своєму житті. Тобто, і в ігру ти граєш саме тому, що ти саме такий от. Грі ти просто більш прокачаний, ти більш знаєш все і можеш дати комусь таку от відповідь і якийсь відпір. В реальному житті тебе можуть навіть булити, тобто ти в реальному житті можеш просто в ігру, в ігру відходити, тобто отак от ниряти в ігру, щоб спеціально для того, щоб відволіктись від реального життя, тому що реальне життя тебе просто дуже стресове, і ти не можеш дати відпір своєму хулігану, який тебе булить. Тому давайте я почну з самого початку свою історію, бо мені насправді цікаво це розказувати. Тож, мене завжди це, мене це почалося, типа, з трьох-чотирьох років. Коли, коротше, я відкрив для себе комп'ютер, типа. Я завжди починав. Ні, я не завжди, <laughs> я просто починав з іграти в ігри в браузері, знаєш, типу, всякі там Соніки, чи щось таке, чи якісь інші, тачки Маквін, такі різні ігри. Тобто, і я пам'ятаю, як я зранку вставав з самого ранку, тобто мій тато йшов на роботу, я <laughs> брав комп'ютер, і я тупо сидів і, і грав в його кімнаті, поки його не було, типу, брав комп'ютер, сидів і грав в хромі там ігрушки, і грав там всякі Лего, Ніндзяго, щось таке, тобто задоволення було. Ще навіть перед тим, напевно, як я йшов в садок, тобто до того часу, як я мав йти в садок, я вже поіграв в ігру. Да, і це, можливо, було дві години, можливо, одна година часу, поки там мама не проснеться і не скаже: "А що ти робиш?" І я такий, типа. А, я вже не пам'ятаю, так що. <laughs> Я пам'ятаю лише, як то, як я сидів в комп'ютері і грав тоді з самого ранку. І все. Далі я пам'ятаю, що батьки мені давали поіграти свій телефон, типу там був е, говорящий Том чи щось таке, і я там завжди задротив. Брав у мами телефон і завжди отак от і грав. <laughs> Ну, по більшості це було спочатку в Хромі і, можливо, в телефоні батьків. Потім мені купили свій телефон. І я не пам'ятаю. А, мені не купляв свій телефон. Ні. Мені купили планшет, я там скачав спочатку це от Spider-Man Unlimited, щось таке, типу ігра, там, де ти бігаєш Спайдермена, там <laughs> копаєш всяких інших, пригаєш. <laughs> Ну, коротше, ігру вже закрили, так що ти не поіграєш. Хоча братан не грає в таке. Але все одно, потім я якось допросився свого тата, щоб він купив мені Майнкрафт. Саме купив Майнкрафт, бо я тоді ще не знав про те, що є піратство, типа, і можна скачати Майнкрафт з інтернету. Я купив Майнкрафт, і після того я вроді і грав трохи, настрашився від того, який Майнкрафт страшний, тобто я настрашився зомбі. Такий ааа! Почав кричати на цілу кімнату. І тоді вже поїхав в село вроді, і трохи не грав. Після того ми з моєю сестрою відкрили канал, типу, от він ще зараз досі є. Але, ну, якщо знайдеш, то <laughs> нехай тобі щасти. Кімната, якщо не помінялась. Та. Е, і ми знімали там летсплей по Майнкрафту, там знімали летсплеї по Бейблейду, типу, була ігра там. Просто знімали влоги, там відосики, там всякі різні робили. Але по більшості були ігри, тобто там Sonic, Minecraft, Beyblade, там інші ігри, там якісь Lego, напевно. І все. Потім мені купили телефон. Я там і грав Brawl Stars, там саме найбільше, напевно, на тому телефоні. Да. Потім на цьому телефоні, на якому я зараз знімаю, я купляю його спеціально для того, щоб поіграти в Fortnite. <laughs> Ні, якщо по хронології йти, то у мене все-таки телефон е, по цей от пішов пізніше, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році вроді мені купили PlayStation, я там поіграв трохи спочатку, потім друг <laughs> сказав, що типу Fortnite безплатний, братан, скачуй. Я думав, що він якось чесно платить, типу, треба буде ще платити гроші, але <laughs> добре, що він був безплатний, так що я провів весь двадцятий рік в Fortnite, я тупо були, знаєш, це от локдаун, чи як він там називається, ковід. Я там весь час грав в Fortnite, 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 ми там з другом моїм по голосовому чаті грали, тобто у нас була якась <laughs> разом банда, щось таке, типу, нас було четверо.
Тобто один з нас грав на телефоні, один з нас грав на комп'ютері, і двоє ми з моїм другом грали на PlayStation. Типу, таке от банда була. І ми там грали четверо. Але потім ми з тим другом посварилися і, типа, і не грали вже більше в Fortnite. Тому що і мені гра надоїла, тому що вона скатилась, типу, от. І він теж почав, типа, настоювати на тому, щоб я скачав, типу, скачай, пожив, в мене нема тімейтів. Тому я сказав йому: братан, пока. Зараз він взагалі в іншій країні, типа, і абсолютно вже не може зі мною ніяк поіграти. Та я би не грав в Fortnite більше. Я минулого літа і грав. Того там зробив щось, позаймав там топ один за соло і все. І видалив, я хотів пройти його, типа, пройти Battle Pass, але мені стало скучно, я його просто видалив. Тому цей телефон був куплявся для того, щоб спеціально поіграти в Fortnite, щоб подивитися івент Тревіса Скотта. От. Тревіс Скотт офігенний чел, типу, я слухаю музику, але <laughs> щоб подивитися в Fortnite івент його, це просто капець. Через телефон же і причому. Чим я думав? Зараз я цей телефон, типу, ну, взагалі ніяк не користуюся ним майже. Тобто в мене там є трохи електронних книжок, я їх читаю, там трохи відповідаю комусь. І, можливо, дивлюся якісь подкасти в Ютубі, щоб трохи повчитися. І все. Тому якось в мене так вийшло, що я робив, я і грав саме в ігри, тому що мені було скучно. Тобто, якщо ти можеш до цього якось... Тобі це знайомо, що ти граєш в ігри, тому що тобі по більшості скучно, тобі нема що робити в своєму житті, то... Що я зробив, щоб закінчити грати в ігри, це просто знайшов якийсь сенс в моєму житті. Тобто, хоч ігри дають тобі якийсь сенс в своєму житті, тому що ти, типа, і граєш, ти щось маєш, якусь ціль в своєму житті, тобто там тобі треба вбити якогось гобліна чи щось таке, тобто. Але це не в реальному житті. Тобто, це не в реальному житті, це в ігрі. Знайти ціль в реальному житті е, означає, що ти просто убиваєш оту якраз ігру. Якщо ти не знайдеш ціль в реальному житті, тобто для мене це був саморозвиток, я там почав медитувати, я подумав, що типа все-таки треба бути серйозним на рахунок цього. І я почав оце все робити, типа, але... І після цього я закінчив грати. Тобто, в мене вже тоді був маленький час е- екранний на іграх. Тобто я грав там, ну, можливо, по одну годину в день, тобто. Але я закінчив це, тому що мені не було сенсу вертатися туди.
І зараз, та, я пробував там щось шукав стару ігру свого дитинства, типа Lego Nexo Knights там. Я просто дивився своє старе Lego, там знайшов оці от Nexo щити, які колись там, пам'ятаєш, там були от такі от сканувати через телефончик. І все, і ти скануєш, ти отримаєш нову Lego силу, такий, oh my god, ура, я можу поіграти. І я знайшов на ютубі якесь відео цього року, яке, ну, типа, має ссылку на те, щоб скачати стару версію цієї ігри. Я скачав, я попробував, і якось вона мене так сильно затягнула, що я поіграв в неї аж цілу годину часу. Тобто я хотів лише зайти, попробувати посканувати трохи щитів, але я поіграв в неї годину часу. Після цього я трохи посидів, типу, в мене був <laughs> воздержання від ігри цілий тиждень. У мене цілий тиждень було жадання поіграти в цю ігру. Потім я вернувся з лікарні. І я знову сів грати. Типу, у мене зараз були файли цієї ігри на телефоні, я такий вирішив. А я навіть не вирішував, я це несвідомо зробив. Тобто знову нагадав собі про ці от щити, тому що після лікарні я вже повністю поміняв своє середовище і забув майже про ту фігню. Ні, я не забув, тому що як я міг забути, якщо вона в мене була на телефоні. Тобто я її видалив самий ярлик ігри, але самі файли я не видалив. Тобто, коли я був в лікарні, я навіть скачав саму ігру, типу, щоб якось стримуватись, прокачати свою силу волі, але я не заходив, тому що мені, щоб війти в ігру, треба був інтернет. Тому... А в лікарні не було інтернету, тому я не заходив в неї. Та й мені не було ніяких щитів, щоб, щитів, щоб сканувати, типу, який мені смисл був від того. Тому, як я приїхав додому назад, то я знайшов ті самі щити, я нагадав собі про те, що я ще маю файли ігри. Знову попробував скачати, в мене пішло знов, на жаль. І це було вроді три заходи. Перший захід в мене було... Я поіграв там трохи, прийшов так само, як минулого разу, як перший раз, тобто коли я грав. Ну, цього року. Далі в другий раз я поіграв теж, у мене ігра обновилась, тому... А обновлена версія вона не працює, тому що сервера закриті, і я просто <laughs> здох. Мені треба було видаляти. І третій раз це якраз це от, коли я переігрував весь, ну, цей от другий раз, і тоді я вже так жорстко сидів. Але я цілий день провів, граючи ігри. Тобто і це вплинуло на моє ментальне здоров'я сильно. Я цілий день думав про цю ігру, типу. Після того, я би не сказав, що я думав про неї, тобто, тому що я поставив собі якусь ціль, типу, відновити своє ментальне здоров'я, але Все одно деколи можуть приходити думки зараз, то що о, яка ігра, можна там сканувати чити, можна там монстрів бити, ого, круто. Так що для мене це було просто ставлення цілі, знаходження якогось сенсу в своєму житті. Тобто, якщо тобі зараз важко закінчити грати в ігри, тобто перестати грати в ігри, то що ти можеш зробити, це просто знайти якусь ціль в своєму житті. Тобто, постав собі якусь ціль в своєму житті, наприклад, той ж самий покращити своє ментальне здоров'я. Хоча для, для... це буде тупо, якщо ти візьмеш мою ціль, до прикладу, тобто візьмеш і виконаєш її, тому що тобі треба все-таки знайти свою ціль. Я думаю, що в кожного ціль є різна все-таки. Тому ти просто затупиш себе, будеш думати про цю ціль, але вона буде несправжньою, і ти будеш менш ентузіастний до неї, тобто в тебе буде менші амбіції і таке інше. Тому, що я рекомендую зробити, це поміняти, можливо, середовище, або виробити свій телефон нахер і піти і подумати, що ти можеш зробити в своєму житті, щоб покращити це. Можливо, навіть взяти блокнот і в блокноті там пописати, типу, яка причина з того, що я граю в відеоігри ще до сих пір, яка причина того, що чому я не можу закінчити, чому в мене таке переконання, що я геймер. Я закінчив дуже легко грати, тому що, ну, я закінчив грати в ігри дуже легко, тому що я знайшов ціль, я вже тоді мало і грав. Тобто остання річ, яку я можу тобі дати, оце от пораду, це просто прогресивно зменшуй <laughs> ну, навантаження, але не навантаження, а час, скільки ти граєш. Тобто, знаєш, від дитинства в тебе спочатку було... Тобі вистачало одної години, да? Ну, серйозно, тобі вистачало одної години. Тобі батьки, можливо, давали телефон, то поіграти одну годину. Зараз ти граєш абсолютно більше, ніж одну годину. Я думаю, що ти граєш, ну, точно більше. Для мене було нормою більше, ніж чотири години в день. Я серйозно тобі кажу. Для мене було нормою більше, ніж чотири години в день. Тому я після того почав трохи прогресивно зменшувати оцю от навантаження. Тобто, навіть несвідомо, я не знав про це от пораду. Просто зменшував, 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 бо я хотів вже перестати грати в ігри. В сам Roblox у мене був Bee Swarm симулятор. І я хотів зменшити її грати, тому що я там грав з другом, типа, і він не заходить там грати, і я такий, якого хера я тоді граю, якщо я <laughs> без друга?
Мені нема з ким грати. Ну, там можна в соло грати, але який смисл, якщо разом ви, ви одною темою зацікавлені, ви цікавитесь, як вирощувати бджіл, там не про розмножувати, вбивати нових бджіл, там медові палки робити, щось таке. Так що я пробував собі зменшувати час, скільки я це граю. І в останній раз, коли я заходив, я там поіграв, можливо, п'ятнадцять хвилин. Після того я видалив всі ігри. Хоча я не рекомендую тобі видаляти, я рекомендую тобі просто протестити свої... лишити їх на своєму телефоні. Тестити свою силу волі. Тобто, як довше, як довго ти зможеш не заходити в цю ігру. Якщо ти довго не заходиш в цю ігру, то вітаю, ти не такий сильно залежний від неї. Тобто, але якщо ти маєш друзів, які грають з тобою в ігру, це просто капець. Я рекомендую тобі подивитися відео моє "Вони не твої друзі". Я там трохи розказав про те, як друзі впливають на тебе по-поганому. Тому підсумок цього всього — це зменшуй навантаження, зменшуй час, скільки ти граєш, знайди якусь ціль в своєму житті, перестань лежати на дивані і ніхіра не робити. І, можливо, зміни середовище. Можливо, тобі поможе. У мене не було такого від середовища, тому що я тут не граю в ігри. Тобто я тут весь час грав в ігри, але мені тут просто не, не цікаво грати в ігри. Тому, да. І по можливості <laughs> забудь про те, що існують ігри взагалі. Тобто, це от твоя золота точка, яку ти можеш, яку ти можеш дістатися. Тобто, забути про ігри взагалі, про те, що вони існують. Це куди я дістався. Тобто, да, я, я минулого тижня грав в ігри, але <laughs> кому сенс, якщо я вже забув про те, що я грав. Тому нехай тобі щастить з твоїм саморозвитком і знаходженням твоєї цілі в житті. І бажаю тобі закінчити і грати свої ігри, значить. Во, що? <laughs> Коротше, переставай грати в ігри, братан, це погано.